Вітаю, діти! Сьогодні помалюємо гуашшю і намалюємо будиночки вночі, і в одному з будиночків у нас буде видно у вікні ялинку. Беремо спочатку білий і синій колір і зафарбовуємо нічне небо. Тепер коричневим розфарбовуємо дах. І інші частини будиночку. Додаю відтінків чорним і жовтим. І розфарбовую інші будиночки. Вони вдалечині у нас стоять, тож вони менші за розміром. А це у нас буде світитися велике віконце. Висвітлюю його з центру, а до країв воно навіть помаранчеве. На даху у нас лежить сніжок і звисають бурульки. Також світяться віконця. А це у нас буде видно вуличний ліхтарик. Теж буде світитися жовтим. І у віконці ми малюємо новорічну ялинку. Все інше зафарбовуємо білим і синім, тут у нас лежить сніжок. Промальовуємо зорі на небі і сніжок.